Ну і почнемо з чергових злодіянь е, росіян. Є е, чергове влучання по Харкову. От вдарили окупаційні війська по цьому нашому мільйоннику. Як повідомляє начальник місцевої О В А Олег Синєгубов, попередньо ворог застосував каби. Внаслідок цього в будинку на околицях міста сталася пожежа. Інформація щодо жертв і руйнувань на даний момент іще уточнюється. Буде подробиці, ми вам розкажемо обов'язково.
Ну а далі будемо говорити про те, як в Німеччині реагують на наших біженців. Там кажуть, що не чинитимуть тиск, аби українці поверталися додому. Про це заявила міністр розвитку Ф Р Н Свенья Шульце в інтерв'ю Р Н Д. Журналісти запитали у чиновниці, чи не планує Ф Р Н на тлі браку кваліфікованих кадрів в Україні заохочувати біженців повертатися на батьківщину. Міністерка відповіла, що її країна не буде тиснути на українців, і запевнила, що таке рішення вони мають ухвалювати самостійно. Також, за її словами, цю проблему можна вирішити поверненням у державу людей з Європи, які отримали там робочу кваліфікацію. Але чиновниця уточнила, що кваліфікації, отримані в Є С, не визнають в Україні. Тож цю тему буде порушено на конференції з відновлення нашої країни одинадцятого та дванадцятого червня у Німеччині.